Всім привіт! Ви на каналі Smart for Kids U A, і в цьому відео я розкажу про мову обертання такої головоломки, як пірамінкс. Що таке мова обертання, ми вже знаємо, адже я вже зняв відео про мову обертання на звичайному кубіку Рубіка три на три. До речі, ссылка на це відео буде в описі ось цього відео. Тому чекайте, читайте опис, і якщо ви не дивилися відео про мову обертання три на три, то обов'язково подивіться це відео. І так, давайте розпочнемо. Почнемо, як завжди, з синьої сторони, це така основна. І тут, в принципі, нам знадобляться тільки основні алгоритми. Наприклад, R, да, такий найосновніший алгоритм. R нам треба праву сторону знайти, ось вона, да? І повернути її вправо. Ось в такій послідовності. Тобто беремо праву сторону і повертаємо сюди. Тобто по часовій стрілці. А R' нам треба повернути назад, тобто проти часової стрілки. Сюди. Далі L. L нам треба повернути ліву сторону, да? е, по часовій стрілці. Тобто сюди. І L' проти часової стрілки. Тобто сюди. Тепер U. U нам треба повернути передню сторону сюди. Тобто вліво. Да? І U' назад повертаємо проти часової стрілки. Ось так. F, E, M. Тут нам не знадобляться. І M, E теж тут не випадає, тому що тут середні грані, як в три на три, нема. Да? І тепер що ж означають маленькі літери? Маленька R, маленька L, маленька U. Да? Тобто це таких три основних літери в нас R, U і L. У нас тут є кути. Не забуваємо про ці три кута. Тобто у нас є верхній кут, правий кут і лівий кут. Ось вони. Всі три кути. Почнемо знову з маленької R. Тобто ось цей кут, правий кут. Нам треба повернути вправо по часовій стрілці. І тепер R' логічно проти часової стрілки назад повертаємо. Те ж саме з L, маленька по часовій стрілці. І L' Проти часової стрілки. І те ж саме з U. Це маленька U повертаємо за часовою стрілкою. І проти часової стрілки це U штрих. Повертаємо сюди. Це основні які алгоритми, да, можна так сказати, які нам знадобляться в зборі пірамідки. А щоб не пропустити відео про збірку пірамідки, обов'язково підписуйтесь на мій канал. І якщо вам сподобалось це відео, то поставте вподобайку. До нових зустрічей!